Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 2 вересня, уже другий день осені. Ось, друзі. Знімаю відео. Зараз 11 година. Ось, знімаю, друзі. Господарство. Кури під калину сховалися. Вчора ввечері зробили з бабусею, дивіться, підв'язали кропиву, трішки такий пучок нарвали, зв'язали, підвісили сюди. І так кури його дзьобають. Трішки обскубли, бачите. А трішки ще залишили. Прийду сьогодні з школи. Думаю, вони доскубуть, бачите? Ось. Ось так от. Ось так, дивіться, як зозулька. Завтра треба буде замінити вже. Бачите? Ось так. І чорноголівка. Бачите? Ось так підпригають і їдять. Півник. Ось, друзі, такі справи. У нас ранок був осінній. Ну, зараз теж ранок, але десь до 10 години такий осінній ранок, такий був прохолодний, похмурий. Ну, зараз теж. Але тут хоч трошки сонечко вийшло зараз. Це дуже радує. Ну що, друзі, ось і почався навчальний рік, виходить. Відео, напевно, будуть виходити десь вранці, можливо, або ввечері, через день поки що. Але, бачите, 31-го не було відео. На жаль, але постараюсь знімати через день відео. Кури ще не знесли яйця. Бо було... А ні, два є. Вчора було три, зараз поки що два. Можливо, ще після обіду знесуть. Ось. Так. О. А ви вже тут. Ви тут як тут. Ось, друзі.
Сонечко вийшло, але ще тепло. Я не скажу, що вже холодно. Ще погода літня така. Ще тепло, спекотно, передавали з 30 градусів. Ще літо в нас залишиться поки що. Ось, але сухо. І це факт, що сухо, що нема дощів. Передавали вранці дощ, покапало і все. А такого нормального дощу не було. Ось, друзі, так ось. В принципі, друзі. На цьому все. Бажаю миру, добра. Зустрінемося завтра, післязавтра зустрінемося з вами.